Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Мені ще вчора прийшла ось ця посилка від колеги. Але, на жаль, вчора не вийшло зняти відео, тому що трохи погано почувався. Можна сказати, що це подарунок до мого дня народження, яке уже незабаром. Дуже і дуже дякую колезі. Колега в мене просто найкращий, тому що частенько балує мене подарунками. Це вже у нас 15-та серія рубрики «Розпакування посилок». Добре, не буду багатослівним, а швидше її відкрию, тому що мені, як і вам, не терпиться дізнатися, що знаходиться у цій доволі немаленькій коробці. Ну ось, нарешті я її відкрив. Зверху, як ви бачите, все закладено пакувальним папером. Так. Тут у нас перша модель. І друга модель. Це все, що було у даній посилці. Як ви вже зрозуміли, одна з них вантажівка, а інша легкова. Вони новенькі, ще в заводських упаковках. Давайте, напевно, розпочнемо із вантажівки, так як, на мою думку, вона цікавіша. А потім подивимося на легкову. Це у нас модель іспанської вантажівки Pegaso 2 Z 202 Diesel Transportes del Mazo в масштабі 1 до 43. Напевно, що з якоїсь іспанської журнальної серії, тому що вона запакована в ось такий блістер. А також ззаді щось написано іспанською мовою.
Хто знає, що це за виробник, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікавим є те, що це лісовоз і зроблена імітація дерев'яних колод. Ось, можете бачити. Також хотів би зауважити, що ця вантажівка мені нагадує МАЗ 500 серії. Погодьтеся, є щось спільне у цих двох автомобілів. Ось і поповнилася моя колекція ще однією вантажівкою, яких в мене не дуже багато. А тепер перейдемо до легковика. Це Opel Olympia Rekord Cabrio Limousine, який випускався з 1954 по 1956 роки. Із серії Opel Collection від виробника XO, якщо я не помиляюсь. Модель у пластиковому прозорому боксі. Зверху він трішки тріснутий, ну але це не страшно. І також сама модель на пластиковій чорній підставці. Прикручена до неї, до речі, трикутним гвинтом. Ось, тому треба буде десь ще купити відповідну викрутку для того, щоб в майбутньому зняти модель із підставки. Ззаді зазначені деякі характеристики даного автомобіля. Швидкість 122 км на годину, об'єм двигуна 1488 кубічних сантиметрів, розгін від 0 до 100 37 секунд, потужність двигуна 40 кінських сил. Досить цікава модель. Кабріолети мені дуже подобаються. До речі, у неї ще й профарбований салон. Ось. Взагалі цей Opel мені нагадує москвичі 402, 407 і 403. Спільні риси дійсно простежуються. Погодьтеся.
Ще раз дуже і дуже дякую колезі за такий прекрасний подарунок. Моделі просто чудові. Вони досить цікаві і незвичні. Огляд на них я обов'язково зніму, але вже навесні. А на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо вам воно сподобалося, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також підписуйтесь на мій Instagram і Telegram, посилання в описі під відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!